В Україні незабаром зможуть добровільно мобілізувати чоловіків старше 60 років, пише видання TSN.UA. Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт, за яким чоловіки, які досягли граничного мобілізаційного віку, зможуть підписувати однорічні контракти. Докладніше далі. У лютому 25-го року Міністерство оборони розпочало проєкт «Контракт 1824», нагадує видання. Чоловіки, які не досягли мобілізаційного віку, можуть добровільно долучитися до Збройних сил України, підписавши контракт строком на один рік. За умовами контракту добровольці отримують 1 мільйон гривень виплат. А тепер контрактну службу планують запустити для чоловіків старше 60 років. Так, Верховна Рада 4 червня ухвалила у першому читанні законопроєкт номер 13229, який дасть змогу чоловікам добровільно підписувати контракт на військову службу після 60 років. Законопроєкт мають доопрацювати до другого читання. Наразі відомо, що для підписання контракту чоловіки старші 60 років мають отримати висновок про придатність за станом здоров'я від військово-лікарської комісії та письмову згоду командира частини. Добровольцям 60+ будуть доступні небойові посади у рядовому, сержантському або старшинському складі. Служити у молодшому або старшому офіцерському складі можна буде за умови, якщо людина звільнилася зі служби після 1 січня 2015 року. Крім того, для добровольців 60+ за контрактами буде встановлюватися випробувальний термін на 2 місяці. Якщо військовослужбовець не пройде випробування або ж виявиться його службова невідповідність, контракт можна буде підписати на один рік, але за бажання потім його продовжити. Про особливу грошову винагороду, як у контрактах 18-24, наразі не йдеться. Варто зазначити, що думки серед військовослужбовців про контракт 60+ розділилися. З одного боку, новий законопроєкт дасть змогу мотивованим і досвідченим чоловікам повертатися на службу після звільнення. Водночас ідею також багато критикують. Мовляв, новий закон не приведе до армії найбільш дефіцитних спеціалістів, зокрема штурмовиків. Крім того, в умовах сучасної війни, навіть попри технологічність, фізична витривалість залишається критичною. Нагадаємо, що мобілізація чоловіків віком за 50 років відбувається на загальних підставах. Вони мають ті самі обов'язки, що й інші військовозобов'язані: оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування, носити при собі військові документи та пред'являти їх на вимогу правоохоронців. Однак військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Зокрема, їх не відправляють до штурмових військ. Чоловіків віком 50-60 років залучають переважно до частин забезпечення, дефіцитних спеціальностей та виконання тилових завдань. Окрім тих випадків, коли військовозобов'язаний виявив добровільне бажання служити на передовій.
Безпілотники камікадзе дуже важливі для утримання фронту в Україні, який поступово продавлює російська армія, нагадує видання BBC Україна.
Втім, на думку українських експертів, військових та фахівців з БПЛА, цією весною Україна вперше почала відставати від Росії в питанні кількості і якості безпілотників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому Росія випередила Україну у війні дронів і як ЗСУ повернути лідерські позиції. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Річ у тім, що майже 500 підрозділів БПЛА, які функціонують в силах оборони, мають змішану модель забезпечення дронами. Приблизно третину безпілотників військові частини отримують напряму від Міноборони, а інше купують самі або отримують від волонтерських фондів. Відставання цієї весни, про яке пише BBC, трапилось саме з тією третиною, яку мало забезпечити централізоване постачання від держави. Причини – бюрократична тяганина з фінансуванням та непрофесіоналізм окремих чиновників, вважають джерела видання ОЗСУ. Через це постачання нових дронів можуть розтягуватись до кількох місяців. І це при тому, що зараз потреба одного підрозділу на місяць складає 2200-2500 дронів. Тому більшість безпілотників бійці змушені купувати самі безпосередньо у виробників. За словами експертів, проблема виникла через раптову зміну на початку року керівництва Агенції оборонних закупівель, структури Міноборони, що займається закупівлею техніки, боєприпасів та зброї для сил оборони. До того ж, військові кажуть про зниження якості FPV-дронів, які закуповує держава. І це відбувається на фоні підвищення якості російських безпілотних комплексів, коли українські виробники відчувають проблеми з оптоволоконними дронами, які є невразливими для РЕБ, Росія навпаки змогла забезпечити їх високу якість. Крім того, росіяни змогли якісно модернізувати свої основні далекобійні дрони, відомі як шахеди. Росіянам це вдалося завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, і особливо допомозі з боку Китаю, стверджує видання «Політіко». Щоб уникнути експортного контролю та санкцій за свою діяльність, китайські виробники використовують підставні компанії. Ба більше, за даними агентства Bloomberg, на російській території працюють виробничі лінії, де є китайські представники. І хоча Пекін неодноразово заперечував постачання дронів або компонентів зброї, Росія значною мірою залежить від постачань китайських запчастин як для тактичних, так і для дальніх дронів. При цьому, як стверджує Політіко, росіяни нарощують не тільки виробництво безпілотників, а й засобів радіоелектронної боротьби. Можливо, ситуацію зможе переламати новопризначений командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, відомий за позивним «Мадяр». Днями він оприлюднив перелік пріоритетних кроків, які планує реалізувати упродовж найближчих 100 днів для ефективного реформування підрозділів. За його словами, СБС потребують негайної та ефективної трансформації, яка охопить низку сфер, зокрема управління, підготовку, логістику та технічне забезпечення.
Зміни мають забезпечити стабільну ефективність на полі бою та стійку роботу дронових підрозділів. Серед основних напрямків – прозорість результатів, цифрова інтеграція бойових частин, посилення впливу на полі бою та масштабування виробництва боєприпасів. Наприклад, логістика здійснюватиметься на базі наземних роботизованих комплексів як основного засобу для доставляння боєприпасів, дронів і комплектуючих безпосередньо на передову. І передумови для таких масштабних змін є. В цілому, за останніми даними, Україна спроможна самостійно виробляти до 10 мільйонів дронів на рік. Саме такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, коли в Україні виникли проблеми з закупівлею китайських дронів, довелось шукати аналогічну продукцію в інших країнах, передусім у партнерів. А партнери пообіцяли допомогу. Зокрема, Велика Британія цьогоріч інвестує рекордні 350 мільйонів фунтів стерлінгів або 472 мільйони доларів для збільшення постачання безпілотників в Україну з 10 тисяч у 2024 році до 100 тисяч у 2025 році. А це вже добрі новини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Знищення частини російської стратегічної авіації завдало серйозного удару по іміджу Росії, пишуть світові ЗМІ. Водночас військові та високопосадовці США попереджають, успішна спецоперація СБУ може підвищити ескалацію війни в Україні аж до застосування російським диктатором Путіним тактичної ядерної зброї. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи може Путін наважитися завдати ядерного удару, щоб, так би мовити, помститися, де в Росії зберігається ядерна зброя та які можливі сценарії її застосування. Докладніше далі. Після успішних українських спецоперацій Росія уражена набагато сильніше, ніж Кремль коли-небудь міг собі уявити. Таку думку висловив виданню Daily Mail полковник Річард Кемп, колишній командир британських військ в Афганістані. Він припускає, що Путін може вдатися до використання тактичної ядерної зброї, розраховуючи, що це продемонструє його нібито непереможність і змусить Україну капітулювати. На думку Річарда Кемпа, очільник Кремля найбільше боїться здатися слабким та не залишить такі дії без відповіді. Полковник назвав чотири можливі сценарії застосування ядерної зброї. Перший – це удар по великому угрупованню ЗСУ на передовій. Найімовірніший, на його думку, сценарій з метою деморалізувати українські сили. Атака на військовий аеродром України як відповідь на знищення стратегічної російської авіації – це другий ймовірний варіант. Третій та один із найжахливіших сценаріїв із катастрофічними наслідками для довкілля – це ядерний удар по атомній електростанції. Насамкінець, це атака на велике українське місто, наприклад, Київ чи Одесу, з розрахунком на те, що Захід не відповість прямою військовою дією.
За словами військового експерта Олега Жданова, виданню TSN.UA, задля цього у Російській Федерації вистачає носіїв ядерної зброї. Він пояснює, будь-яке ракетне озброєння в першу чергу розробляється під ядерний боєзаряд. Ті ж самі ракети «Іскандер», і крилаті ракети, і балістичні ракети, і торпеди навіть для ведення морського бою, за словами експерта, усі вони можуть нести ядерний боєзаряд. До того ж, під час проведення операції «Павутина» не всю російську стратегічну авіацію було знищено. Експерт запевняє, що підняти у повітря кинжал з ядерним боєзарядом здатен навіть Міг-31. Втім, за словами Олега Жданова, тактична ядерна зброя не нанесе військам такого ураження, як ми уявляємо собі по засобах масового ураження, що розроблялися в 70-х роках. У першу чергу завдяки тому, що сьогодні воюють малими тактичними групами, тому війська розосереджені. Але використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. Принаймні так вважають експерти, опитані виданням Telegraf UA. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, ФСБ теоретично може організувати диверсію із застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити у цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.